Всім привіт! Сьогодні поговоримо про кислі ґрунти, так як я і обіцяла. Сьогодні чомусь у мене не йде запис і не, не хочеться йти на вулицю, бо дуже холодно. <laughs> Вчора з чоловіком понакривали всю розсаду агроволокном, тому що йде похолодання і такі невеликі морозці, то, звичайно, треба трішки зберегти. Да, мені було питання в коментарі, чи треба чистити полуницю вже, наприклад, на Закарпатті. Ну, я знаю, що на Закарпатті рано починається весна, але, але дивіться по погоді, тому що на вулиці я ще не чистю і не собираюся чистити, тому що у нас ще лютий попереду. Ще можуть і в березні бути морози. Колись я почистила і е, потім ударив тринадцять градусів морозу, то не дуже гарно було. Тож не спішіть. Це я чистила в теплиці, тому що мені навесні буде не переливки, дуже багато роботи буде, і я старалася, постаралася перечистити всю розсаду. Залишилась ще одна теплиця нечищена, це полуниця, яка на ягоду. І в теплиці я не накриваю, а от розсаду прикриваю. Агроволокно вчора з чоловіком всю накрили. Так, ну і не будемо відвлікатися, далі кислі ґрунти. На кислих ґрунтах, які ростуть бур'яни. Бур'яни росте кінський щавель, мокриця, потім осока, подорожник, Іван та Мар'я, дика м'ята росте ще, отакі. Далі йдуть слабокислі, на яких ґрунтах вже деякі рослини і люблять рости, бо на слабокислих навіть полуничка може рости. Ростуть салат, морква, картопля любить слабокислий ґрунт, також кульбаба, конюшина, мати-мачеха, пирій і ромашка люблять рости. Це з бур'янів. Ну, на нейтральних, я думаю, всі знають, що саме краще ростуть рослинки на нейтральних ґрунтах. І я знаю, я думаю, знають, здогадуються всі, чому, тому що там доступні більша частина поживних речовин доступна до рослин, тому вони там і ростуть найкраще.
І також там дуже гарно працюють мікроорганізми, які переробляють поживні речовини у доступну форму для рослин. Тож ось так. Що ж, які ж речовини можуть виступати у ролі розкислювача ґрунту? Тому що ґрунт, який кислий, треба обов'язково розкислювати, бо там рослини, якщо і ростимуть, то будуть хворіти, тому що там дуже багато розвивається грибкових хвороб і також недоступні поживні речовини. Навіть якщо ви їх вноситимете, то вони будуть все одно недоступні. Так, перше це ізвість. Я використовую, наприклад, у себе на городі для розкислювання пушонку гашену, тому що вона менш агресивна, не спалює мікробіоту, яка нам дуже потрібна, тому що вона переробляє мікро, ці мікробіота, вона переробляє е, різні поживні речовини в доступну форму для рослин. Тому е, її убивати не треба. Е, використовую ізвість, е, але використовувати треба ізвість обов'язково осінню, восени, бажано під перекупку, не бажано, треба під перекупку, для того, щоб пройшла оця реакція і до весни, якщо ви будете вносити якісь добрива, то добрива і, наприклад, ізвість, вони не будуть вступати в реакцію і не будуть мішати друг другу, тому що якщо із вапном вносити добрива, такі, як, такі, що містять фосфор, і такі, що містять азот, то вони будуть вступати в реакцію і е, вони будуть недоступні, е, не буде засвоюватися фосфор і азот. Е, тому вапнуємо осінню, а добриво вже вносимо навесні, але не в усіх випадках. Далі йде доломітове борошно, крейда і зола. Зола ж використовують золу, ну, рекомендують більше золу використовувати на слабокислих ґрунтах, не на кислих. Її, звичайно, можна використовувати і на кислих ґрунтах, але для розкислення вона не годиться, тому що Щоб розкислити ґрунт, її треба внести дуже багато. А якщо ви внесете дуже багато золи на кислих ґрунтах, то утворюються складні сполуки, які будуть негативно впливати на наші рослини. Золи ж треба використовувати один кілограм на десять метрів квадратних. Це якщо у вас слабокислий ґрунт. Тому я й використовую золу на всіх, ну, в себе на городі я використовую тільки припудрюючи рослини. Так, трішки. І вони йдуть в мене як добриво і як фунгіцид, так як відомо, що попіл він убиває грибкові хвороби. Тому, тому я їх і використовую, вірніше, попіл. Так. Активність у розкислюванні. Це доломітове борошно дев'яносто процентів розкислює ґрунт, крейда на сто процентів, зола не більше вісімдесят процентів і негашене вапно аж сто двадцять процентів. Дуже агресивне, дуже агресивне, і якщо використовувати негашену ізвість, вона спалює мікробіоту. Тому і не можна її дуже увлікатися нею і дуже багато вносити. Я вносю гашену, гашену пушонку, як я й говорила. Як же часто треба приміняти, понижати кислотність ґрунту? Якщо у вас слабокислі ґрунти, значить раз у п'ять-вісім років. Якщо ж кислі, то раз в три-чотири роки, тому тож частіше. Для підтримки нейтральної кислотності інколи вноситься один-півтора кілограма на десять квадратних метрів. Це вноситься для того, щоб підтримати нейтральність ґрунту. Але інколи, десь раз у два-три роки. Якщо ж пересипати вапном, то виникне проблема із засвоєнням заліза, калію, магнію, бору. Вони стануть просто недоступними. У вас буде, будуть рослини хлорозити, перестануть рости, тому треба в усьому знати міру. Якщо ж вносити вапно і разом із добривами, от чому говорять, що треба вносити вапно восени, а добриво навесні. Тому що якщо вносити їх разом, то буде блокуватися фосфор. Якщо ви вносите азотовмісні, то буде блокуватися азот. Вони будуть мішати друг другу. Тому вносимо окремо. І якщо ви дуже розкислюєте дуже ґрунт, якщо у вас дуже кислий, якщо ж ви вносите багато розкислювача, якщо у вас дуже кислий ґрунт, то ті добрива, які підкислюють ґрунт, їх не вносять у перші роки взагалі. Не тільки на слідуючий рік, а взагалі. Тому що оці добрива, вони підкисляють ґрунт і не буде ніякого ефекту. Тому ці, внос, ці, які підкислюють ґрунт, вносити можна по листу. Ну, звичайно, дивитися треба на інструкцію, що можна вносити по листу, а що не можна вносити по листу. Так як, наприклад, карбамід, він підкислює ґрунт, його вносити краще по листу, у кого кислий ґрунт. А в кого, наоборот, треба підкислити, то, то це добриво якраз в тему. Так. Чому ж краще вносити гашене вапно? Тому що якщо вносити не гашене вапно, ну, гашене теж воно агресивне, але в невеликій кількості. Воно не дуже агресивне і воно нам тільки в користь. Якщо ж вносити, наприклад, не гашене, то воно буде спалювати мікробіоту, і ці мікроорганізми, які ви спалите, не будуть переробляти нам добрива або елементи в доступну форму для рослин, і рослини будуть будуть голодувати. І також може ізвісті опалити рослини. Якщо, наприклад, у вас полуниця посаджена, то, звичайно, якщо вносите в ґрунт, ви можете опалити рослинки. Ви ж, ну, ми ж висаджуємо її восени більшість. Так, при високому рівні кислотності вноситься пів кілограма на один метр квадратний. Якщо ж незначна, незначне закислення, то триста-двісті грамів на квадратний метр. І вносять це вапно під перекопку. Також бажано робити сівозаміну, так як рослини теж вони впливають на кислотність. Бажано чередувати рослини, які можуть рости після, після інших рослин. Є такі таблиці в інтернеті, все це є.
Також треба сіяти сидерати, розкислюєш ґрунт гарно гречка. Крім того, ще вона дає і рослинам калій і фосфор, як добриво, збагачує ґрунт. І також можна використовувати сидерати змішаної, змішані посіви. Можна змішувати оце насіння і висівати. Мені, наприклад, дуже подобається фацелія, вона дуже хорошо розрихлює ґрунт і поступає туди повітря, у неї шкідників я не зустрічала, і гарний медонос, і слимаків менше, тому що от ці стебла, вони такі колюченькі, вони не люблять, от слимаки вони не люблять фацелію. Ну і завдяки фацелії, коли вона починає квітнути, то заохочує бджіл до вас на город. Також перегній дуже гарно використовувати у, навіть із, в місті із вапном дуже гарно використовувати навоз, хто вносить, от можна використовувати і в парі. Вони дуже гарно працюють. І дуже гарно, якщо є там рештки, от, є, вивозять гній вже перегнивший зовсім, а є з такими рештками, то от якраз в цьому випадку дуже до, до речі буде використовування е, вапна. Чомусь вапно мені не заходить, в мене ізвість в голові. <laughs> Ну, будемо вчитися. І також знайшла в інтернеті дуже цікавий спосіб розкислення, наприклад, содою. Да, ще до цього не сказала, за смугові зони це зменшують витрати. Наприклад, розкислювати або луночку, де ви будете використовувати, ну це ж не вапно, звичайно, тому що вапно спалить вам рослинку. Ну, якщо ви, наприклад, використовуєте доломітове борошно, то можна або фосфоритне борошно, можна використовувати тільки в луночку, або використовувати тільки у рядочку, де ви будете висівати, наприклад, ви сієте, садите цибулю або ще щось, і можна от по цій, по цьому рівчачку сипати це борошно. Також гарно на цибулі приміняють соду.
Соду сиплять після того, як зробили луночку, посипали содою, потім посадили цибулю. Але не, не з фанатизмом, без фанатизму. Всього треба в міру. Тож, да, ще знайшла, що сода лікує фітофтору. Ну, думаю, що вона не лікує, звичайно, а для профілактики можливо. Тому що, щоб вилікувати фітофтору, це треба ще постаратися, хімічні препарати то не завжди спрацьовують. Тому для профілактики це цілком можливо, і я навіть, можливо, я навіть спробую на полуниці. Одна чайна ложка, ой, дві чайних ложки на десять літрів води підливати під корінь. Це якщо пишеться, якщо для профілактики. Але якщо лікувати фітофтору, ну, якщо фітофтора напала, то ви нічого не втрачаєте. Можна попробувати, звичайно. Можливо, я теж попробую. Одна столова ложка на три-чотири літри води. Одна столова ложка на три-чотири літри води. Але не попадать на стовбір і не попадать на листя. Просто під корінь. Ну, я не знаю, чи не спали воно корінь. Ну, а оце, що, оцей рецепт, що дві чайних ложки, ну, це столова ложка, на десять літрів води, це цілком, я думаю, може працювати, як профілактика, звичайно. Я купила собі пе аш-метр, і він щось скакає, не знаю. <laughs> Навіть я його тільки держу, нікуди не занурюю, і там цифри скакають постійно. Але калібрувати ще не буду, бо до сезону ще є час, потім закалібрую його і буду вже використовувати. Потім вже все покажу, якщо в мене вийде, звичайно. Це в мене досвід буде перший. Звичайно, я вже пробувала ним, начебто спочатку він показував гарно, хоча він відкалібрований був, мені прийшов, ну, не знаю, може щось і збилося. Можливо, ще подивлюся в інтернеті, що може бути з цим. Але це не проблема, і це, це вирішувальна проблема. Скажу ще за вчорашній інцидент із відео. Вчора в мене виник такий інцидент, я загрузила відео, мені прийшло сповіщення, що провірки всі завершені, нема порушень, і я можу викладати, так як я Завантажила туди кусочок музики, то я переживала, що чи пройде, чи не пройде. Але коли вийшло відео, то мені прийшов червоний значок, попередження, що я порушила авторське право. Тож, по, по їхніх рекомендаціях я видалила відео і потім обрізала музику і виложила знову, виклала знову це відео. І воно пройшло провірку, і все добре. Дуже багато людей використовують музику, але я не можу збагнути, як. Я завантажила у, у додатку, де завантажується відео. Додаток, де я монтую, називається CapCut. І там є безкоштовні ці музичні такі, безкоштовна музика. Я взяла, завантажила, але мені прийшло попередження. Тож не знаю, дивилася дуже багато відео на цю тему, і говорять, що навіть якщо там купляєш цю музику, то через кілька років, коли кончається ліцензія у цих людей на цю музику, що вони продали, то мені може прийти попередження на те старе відео, що я виклала, воно монетизуватися не буде. Тож, хто знайшов вихід з цієї проблеми, будь ласка, напишіть мені в коментарях, хто користується таким, хто користується і додає музику у відео. Звичайно, приємно, якщо в кінці йде музика, але мені не пощастило. <laughs> Тож ось так, але це не смертельне. Думаю, це нічого страшного, <laughs> якщо в мене без музики відео. Тож, всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.